Жуковська – популярний столовий сорт вишні, який щорічно радує дачників рясним урожаєм, не вимагаючи від них надзусиль і маси часу на вирощування і догляд за деревом. Ягоди неодмінно припадуть до смаку навіть найвибагливішим гурманам і головним поціновувачам – дітям. Також жуковську широко використовують для приготування різноманітних десертів і заготовок. Опис вишні сорту жуковська. Історія гібрида налічує вже кілька десятиліть. Вишня жуковська була виведена Е. Харитонової і С. Жуковим у всеросійському нді шляхом вільного запилення на основі мічуринських сортів. З 1947 року вона рекомендована до вирощування в Нижньоволзькому, Центрально-Чорноземному, Середньоволзькому і Центральному регіонах. Характерні особливості цієї вишні можна звести до таких аспектів. Дерево середньоросле, виростає до 2-3 м, має округлу, розкидисту, помірно облистнені крону, пагони незначно вигнуті, покриті червоно-коричневою корою, нирки невеликі, загострені, опушення відсутнє, листя великі, подовжені, темно-зеленого кольору, по краях дрібні зубчики, поверхня листової пластини блискуча, трохи увігнута, нагадує човник, черешки середньої товщини, досить довгі без опушення, пофарбовані у фіолетовий колір. У суцвіттях формується по 5 великих квіток білого кольору, діаметр яких досягає 3 пелюстки округлі, великого розміру, чашечка зеленого забарвлення, за формою нагадує конус. Велика частина ягід дозріває на букетних гілках, незначна кількість зав'язується на торішніх приростах. Дерево плодоносить до 15 років, а тривалість його життя становить 15-20 років. Ягоди великі, їх маса досягає 4-7, вони мають овальну форму. Підстави плодів округлі, верхівки подовжені, шкірка, м'якоть і сік пофарбовані в темно-бордовий колір. Кісточка досить велика, від ваги ягоди займає 7-7, м'якоть соковита, має щільну структуру, плоди мають збалансований кисло-солодкий смак, трохи нагадують черешню. Сорт Жуковська отримав вищу дегустаційну оцінку 5 балів з 5. Переваги і недоліки гібрида. У вишні Жуковська багато безперечних переваг. Досить висока врожайність до 30 кг з дорослого дерева, стійкість до осипання, це стосується навіть повністю дозрілих вишень, розмір, зовнішній вигляд і смакові якості плодів, легке відділення кісточки від м'якоті, імунітет до кільцевої плямистості і коккомикозу. Серед недоліків слід позначити невисоку морозостійкість, в зимовий період нерідко страждають колірні бруньки і підмерзає деревина, зафіксовані випадки загибелі дерева в результаті впливу низьких температур, самобезплодність, щоб зав'язувалися ягоди, потрібні сорти запилювачі, розмір кісточки, вона досить велика і займає значну частину плоду. Як висадити вишню в ґрунт?
Жуковська не здатна самозапилюватися, тому отримання врожаю неможливо без наявності на ділянці інших вишень. Врожаю неможливо без наявності на ділянці інших вишень. Хороший вибір Володимирська, Ширвжиток чорна, Любська молодіжна, Гріот Остгеймський і Апухтинська. Бажано одночасно мати на ділянці 3-4 дерева. Оптимальним часом для посадки жуковської є квітень. У теплих південних районах можна провести процедуру і восени протягом вересня або в першій декаді жовтня. Важливо, з огляду на невисоку морозостійкість цього сорту, краще для посадки в середній смузі України вибрати весняний період. Так рослина встигне зміцніти до настання холодного сезону, щоб підібрати підходяще для вишні місце. Потрібно враховувати потреби цієї культури. Відсутність в обраному місці тіні і холодних протягів, супіщаний або чорноземний ґрунт з нейтральним показником кислотності, глинистих ґрунтів потрібно уникати, вони абсолютно не підходять для цієї культури. Ґрунт, що не нагадує болото. Вишня не любить ділянки з підтопленням, тому якщо ґрунтові води в обраному місці підходять до поверхні ближче, ніж на 1,5, шукайте інший варіант, також не кращий вибір низини, в яких навесні довго стоїть тала вода. При виборі посадкового матеріалу слід звернути увагу на стан рослини, саджанець не повинен мати механічних пошкоджень, наростів або виразок на корі, на дотик вона повинна бути гладкою і еластичною, а не шорсткою і зморщеною. Для посадки придатні одно- або дворічні рослини висотою в 1-1-2 з довжиною коренів не менше 20 см. Купувати вишню рекомендується восени. Вибір в цей час досить широкий. На відміну від весни, на зиму деревце прикопують. Для цього вибирають затінений ділянку, готують яму глибиною до 30 см, розміщують рослина в нахиленому положенні, засипають коріння і частина стовбура землею, витягують саджанець перед посадкою. Процес висадки дерева відбувається в такій послідовності: для вишні викопують яму глибиною 60 см і шириною 80 см. Це необхідно робити завчасно, якщо процедура планується на весну в кінці осені. При висадці вишні під зиму за 2-3 тижні вилучено ґрунт верхні 15-20 см перемішують з 5 к перегною, 60 г простого суперфосфату і 40 хлористого калію. У центрі поглиблення встановлюють дерев'яний кол, на дно насипають живильний склад у вигляді горка, на який потім поміщають рослина. Слідкуйте за тим, щоб в процесі не заглибити кореневу шийку, вона повинна розташовуватися в 5-6 см над рівнем ґрунту. Попередньо саджанець уважно оглядають, якщо на коренях присутні пошкоджені або сухі ділянки, їх слід зрізати.
Рослина встановлюють в яму і засипають підготовленою ґрунтом, при цьому необхідно стежити, щоб стовбур розташовувався у вертикальному положенні. Потім землю навколо вишні злегка ущільнюють, на відстані 30 см від стовбура формують невисокий валик і поливають деревце двома відрами води. Пристовбурні кола мульчують компостом або тирсою шаром в 2-3 см. Це буде перешкоджати розтріскування ґрунту і випаровування вологи. Кола мульчують компостом або тирсою шаром в 2-3 см. Це буде перешкоджати розтріскування ґрунту і випаровування вологи. Саджанець не дуже міцно прив'язують до опори, щоб у нього залишилася можливість трохи осісти разом з ґрунтом. Відео – практичні поради по висадці плодового дерева. Догляд за рослиною, вирощування вишні – відносно нескладна процедура, якщо заздалегідь вивчити всі правила догляду за рослиною. Максимально можливий урожай можна отримати тільки при правильній агротехніці. Полив – поливають вишню протягом сезону 4 рази. В процесі цвітіння, на етапі формування ягід після опадання листя, восени до 20 жовтня. Зволожують дерево по периметру його крони. При кожному поливі, крім влагозарядкового, витрачають по 40-50 води. Останній раз близько 70 л. Поливати вишню можна двома способами: лити воду в канавки, першу викопують на відстані 50 см від стовбура, а другу ще через 50 см від зробленого поглиблення. У ці борозни виливають воду, а коли вона повністю вбереться, ґрунт мульчують органічним матеріалом, тирсою, перегноєм, торфом, соломою, використовувати системи крапельного зрошення. Стрічку розміщують навколо стовбура в спіралеобразному положенні, при цьому між великим і меншим діаметром зберігають відстань в 30 см. Крок крапельниць також повинен відповідати 20-30 см. Такий метод дозволяє охопити всю кореневу площу. Після вбирання води пристовбурні кола розпушують на глибину приблизно 10 см. Восени, в останній декаді вересня або початку жовтня, її збільшують до 15-20 см. Важливо, пристовбурні ділянку необхідно регулярно очищати від бур'янів, які перешкоджують повноцінному харчуванню дерева. Нехтування прополкою може привести до зниження якості вишень і невисокої врожайності. Прополкою може привести до зниження якості вишень і невисокої врожайності. Добриво культури. Якщо посадкова яма була підготовлена з дотриманням всіх рекомендацій, наступним летом вишня в підгодівлі не потребує. Підживлення починають вносити тільки через 2 роки після висадки. Навесні рослина удобрюють під час цвітіння і відразу після нього. У першому випадку використовують розчин на основі селітри, яку розбавляють з водою в співвідношенні 1:5:0. Також можна застосовувати гашене вапно 2,00 на 10 л. Після закінчення цвітіння під вишню вносять розчин нітроамофоски 1:2,0,0. Витрата кожного складу становить 30 л на дерево. Влітку, у другій половині червня, проводиться позакореневе підживлення. Рослина оприскують 2 розчином сірчанокислого магнію.
В кінці вересня вишню удобрюють складом 40 суперфосфату гранульованого, 20 хлористого калію і 10 води на 1,2 пристовбурної площі. При перекопуванні в ґрунт додають деревну золу 1,2,0, 150 г на 1,2. Також під вишню вносять 10 к перепрілого гною. Обрізка крони навесні, в березні або в першій половині квітня, а також восени. Після опадання листя проводиться обрізка. Перший раз процедуру виконують при висадці для дворічних саджанців. Вона полягає в наступному. На дереві залишають 7-8 основних пагонів. В наступному на дереві залишають 7-8 основних пагонів, штамб формують на висоті 40 см від ґрунту, всі прирости, які знаходяться нижче цього рівня, видаляють. У однорічного саджанця гілки довжиною більше 50 см обрізають на третину, центральний провідник вкорочують так, щоб до останнього з бічних пагонів залишилося 10-15 см. З другого року обрізають скелетні пагони в тому місці, де зупиняється зростання бічних приростів, загущаючи крону гілки, що ростуть вниз і вглиб, їх видаляють на рівні кільця. Центральний провідник, як тільки його висота перевищить 3-3-5 м до цього рівня, восени обрізку виконують в санітарних і профілактичних цілях. З дерева видаляють хворі і висохлі пагони. Коли приріст гілок не буде перевищувати 15 см, слід приступати до омолаживаючої обрізку вишні. Вона полягає в укороченні скелетних пагонів на третину з періодичністю раз в 3 роки. Зрізи потрібно обробляти садовим варом. Підготовка до зими. Вишня жуковська не відрізняється морозостійкістю, тому на зимовий період рослина потрібно забезпечити укриттям. Після перекопування ґрунту пристовбурні кола мульчують органікою, створюючи шар товщиною не менше 15-20 см. Потім штамб і скелетні пагони обмотують папером або мішковиною. З настанням весни укриття знімають. Відео. Особливості догляду за вишнею, хвороби і шкідники. Безсумнівний плюс гібрида – стійкість до кільцевої плямистості і коккомикозу. Гібрида стійкість до кільцевої плямистості і коккомикозу, але ними перелік типових для вишні захворювань не обмежується, а від атак шкідливих комах своє творіння поки не в змозі захистити жоден селекціонер. Таблиця. Вражають вишню сорти жуковська хвороби, хвороби, симптоми, методи боротьби, профілактика, моніліальний опік. Хвороба вражає квітки, плоди, зав'язі і молоді прирости. На хворих ділянках з'являються сірі плями, покриті подушечками з грибковими спорами. З пошкоджених пагонів виділяється камедь, кора розтріскується, плоди загнивають до початку цвітіння і відразу після нього. Обробка розчином Хома 4,0 г на 5 води.
Витрата на дерево 3-4 л. Препарат можна замінити 1 розчином бордоської рідини, обрізка і знищення хворих пагонів, перекопування ґрунту восени, видалення опалого листя, парша плоди покриваються бурими плямами, листя згортаються в трубочку і засихають. Якщо хвороба вражає недозрілі плоди, вони зупиняються в розвитку оприскування на стадії бутонізації. Після цвітіння і після закінчення плодоношення складом на основі хлорокиси міді 4,0 на 10 л або бордоською рідиною 1 концентрації. Плодоношення складом на основі хлорокиси міді 4,0 на 10 л або бордоською рідиною 1 концентрації, перекопування ґрунту навколо дерева, прибирання восени листя і муміфікованих ягід іржа зовнішня сторона листя покривається коричневими плямами, які згодом розростаються. Без відповідного лікування в наступному сезоні вишня плодоносити не буде. До цвітіння і після нього обробка хлорокисю міді, після закінчення плодоношення застосування 1 і бордоської рідини знищення опалого листя гомоз до цього захворювання схильні дерева, уражені грибком. На поверхні пагонів і стовбура з'являється камедь, яка потім застигає. Обробка ран 1 мідним купоросом, попередження механічних пошкоджень дерева, обробка зрізів садовим варом клястероспоріоз. На листках утворюються коричневі плями, обрамлені червоною облямівкою. Після закінчення 2 тижнів листова пластина в ураженому місці кришиться, в результаті чого з'являються отвори. Пагони покриваються такими ж плямами, на уражених місцях з'являються тріщини і виділяється камедь оприскування після цвітіння, і ще через 2 тижні розчином бордоської рідини або хлорокиси міді. І виділяється камедь оприскування після цвітіння і ще через 2 тижні розчином бордоської рідини або хлорокиси міді, спалювання опалого листя, видалення уражених гілок кореневої акуродливе нарости на коренях. Схожі на грона винограду або гриб чага захворювання не лікується, через 1-2 роки відбувається руйнування наростів, після чого бактерії потрапляють в ґрунт. Дезінфекція кореневої системи саджанців 1 розчином мідного купоросу перед висадкою. Фотогалерея. Типові хвороби для сорту Жуковська. Кореневий рак призводить до загибелі дерева. Моніліоз знищує ягоди. Парша шкодить врожайності дерева. Іржа пошкоджує листя вишні. Клястероспоріоз пригнічує листя і пагони. Гомоз – це не захворювання, а супутній симптом. Таблиця. Шкідники вишні, вредителі, признаки, спосіб боротьби, профілактика для висмоктує сік з листя, внаслідок чого вони всихають. Обробка на початку весни нітрофеном.
3,0 г на відро води, оприскування розпустилися листя карбофосом, 3,0 г на 10 л, боротьба з прикореневій порослю довгоносик жук об'їдає нирки і квітки, усередині плодів самки відкладають яйця. Личинки поїдають вміст кісточки після цвітіння і через 10 діб оприскування карбофосом, розпушування восени ґрунту, очищення пристовбурного кола слизовий пильщик-редітель вражає листя, соскребає з них тканини, що призводить до їх засихання, обробка дерева при появі личинок карбофосом. Фотогалерея – паразити, які пошкоджують вишню сорту Жуковська. Вишнева попелиця пригнічує молоді пагони і листя, висмоктуючи з них сік. Вишневий довгоносик може позбавити значної частини врожаю. Слизовий пильщик провокує всихання листя, особливості збору і зберігання врожаю. Плодоношення вишні Жуковська починається через 4-5 років після висадки. Ягоди дозрівають до середини липня, якщо літо видалося дощовим і прохолодним. До початку серпня. Стиглі вишні не схильні до осипання, вони міцно утримуються на дереві до збору врожаю. Дозрівання плодів відбувається в один етап. Продуктивність залежить від віку рослини. З 10-річного дерева отримують близько 10-20 к, а з 20-річної вишні до 30 к плодів. При зборі ягід плодоніжки не відокремлюють. Вишні складають в неглибокі сухі ємності з вентиляційними отворами шаром товщиною не більше 5 см. Мити ягоди перед зберіганням не варто, плоди тримають в прохолодному місці при 8,1-0 і вологості 9,0. У цих умовах вишні зберігаються протягом 10-15 днів, а в холодильнику період зберігання збільшується до 3 тижнів. З плодів Жуковської готують компоти, джеми, сухофрукти, варення, соки. Також ягоди заморожують, для цього вишні промивають водою, висушують, розкладають на підноси і поміщають в морозилку. Через кілька годин їх дістають і розфасовують в пластикові контейнери або пакети. Вишню рекомендується зберігати порціями по 500 г, потім ягоди знову відправляють в морозильну камеру. При стандартній для неї температурі плоди будуть зберігатися до 12 місяців. Для приготування сухофруктів вишню висушують у духовці з прочиненими дверцятами спочатку при 6,0, потім при температурі 8,0 і знову при 50-60. Режим змінюють через кожні 2 години. Відгуки садівників: обожнюю Жуковську. Досить старий сорт, великий, смачний, темний, компактне досить деревце. У мене після посадки відразу зацвіло, але я обірвав квіточки. Минулий рік зацвіла, незважаючи на моторошні морози, але запилювача не було або ще щось. Зав'язень не було онучок Мічуріна. Дача в Твюлофі версіон індекс 12818. У мене є Жуковська, але ще молоденька, навіть не цвіла жодного разу. Але ще молоденька, навіть не цвіла жодного разу. Купила саме з міркувань смакоти, самоплідності і кольору вишеньок, майже чорні, великі. Катерина Бельтюкова Форюм Пригозрюв'єв Топіц 1148, Жуковська солодка, темно-червона, за розміром як молодіжна, кверт 12031958, Хорюмгою Серютрац 46170, ПА 73. Жуковська досить урожайний сорт. Догляд за вишнею стандартний. Полив, внесення добрив, обрізка, розпушування, підтримання чистоти в пристовбурних кіл. Нічого надприродного від садівника не буде потрібно, але щоб домогтися гарного плодоношення і не погубити дерево, слід враховувати нестійкість гібрида до низьких температур і забезпечувати його укриттям в холодний період.